По діброві вітер виє, гуляє по полю.
Ланцюг Кобзаря. З нагоди ювілею Тараса Шевченка у Львові провели масштабну акцію. Студенти та школярі об'єдналися в колону та пройшли через місто. Цитували вірші поета, співали пісні та закликали згадати великого генія.
Ланцюг цей символізує єдність. Тому сьогодні, об'єднавшись словом Кобзаря, пліч-опліч, серце до серця, ми хочемо показати, що ми справді єдині.
Не забули і про могутнє слово пророка.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Поможи нам і збави нас всякої наруги. Подолав ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу.
А згодом спільна молитва «Шевченківське слово» об'єднала всіх на головному Євромайдані міста. Зі сцени звучали пророчі слова Великого Кобзаря та богослужіння за Україну. Ольга Матейчик, Анатолій Лопатченко. Новини.